Виписують собі такі сумасшедші премії по 200-300%. У мене питання до тих, хто собі депутатів, голів. Дорогеньке, а ви коли йшли на вибори, ти, голова, допустимо, йшов на вибори, ти писав в своїй виборчій програмі, що ти сам, станучи головою, піднімеш собі на 200-300% премії? Ти вписував свою програму? Ага, це що виходить? Міняємо коней на переправі. Ти йшов на виборчу ту посаду, чи ти депутата, чи голови. Ти знав, яка там зарплата. Після того ти говориш, мені не вистачає на життя. Стоп, стоп. Це і виборча посада, тебе ніхто за вуха не тримає. Написав заяву, до побачення, якщо тобі не вистачає. А не хватає, хлопці сказали, у нас 120 тисяч платять на нулю. Просимо, приходь, якщо тобі не вистачає, депутат чи мер. Приходь, 120 тисяч тобі не вистачає. Коли ти йшов, ти чітко знав, яка зарплата. Чому ти зараз починаєш стогнати, що тобі не вистачає на життя? Заяву на стіл і до побачення. Йди на фірму, де платять, або просимо в Збройні Сили України. Вас чекають під Бахмутом, вас чекають під Авдіївку.